З нами зараз на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Наші вітання вам.
Вітаю, добрий день.
Пане Владиславе, пам'ятаєте, минулого разу, коли ми з вами обговорювали перспективи, та навіть не так, просто 18-й пакет санкцій, ми тоді говорили от про перспективи включення туди там нижньої ціни на нафту, так, граничної. Сьогодні задачка дещо змінилась. Бо зараз нам доведеться говорити, в принципі, про перспективу 18-го пакету санкцій, враховуючи оті дві незмінні, які присутні у цьому рівнянні, то як нашим європейським партнерам цей документ все ж таки ухвалити, на вашу думку, які є тут прогнози, можливо, поради?
Задача не змінилась і нічого такого непоправного в тому, що вчора не було домовленості по 18-му пакеті, немає. А це певною мірою було скоріше дивно, тому що станом на вечір попереднього дня, на вечір четверга, була домовленість Європейської комісії зі Словаччиною. І певний сюрприз, коли в п'ятницю все ж таки не ухвалили, не погодили. А знову ж таки, принципової розбіжності зі Словаччиною немає. В принципі, вони не проти санкцій. Єдине, що вони там, на мій погляд, чомусь виставляють рахунок Європейському Союзу за некуплений російський газ, хоча, можливо, варто було б цей рахунок виставляти Росії, власне. Тим не менш, в цілому всі зберігають оптимізм і ніякої критичної проблеми з прийняттям 18-го санкційного пакету немає. А щодо зниження цінової стелі на нафту з 60 до 45, станом на зараз більшість за. Тобто ця пропозиція є в чинному проєкті санкційного пакету, вона міститься. Ряд країн, які проти зниження, це лише три країни. І це не так вже легко здогадатись, які країни. Це Греція, Мальта і Кіпр. Три країни, які так чи інакше пов'язані з флотом, з перевезенням, в тому числі російської нафти. Звичайно, що зараз, маючи ціну стелю в $60 за барель і маючи реальну ціну на ринку нижче, виходить, що їхній флот, який в цілому, і це добре, поважають правила цінової стелі, вони зараз перевозять багато російської нафти і вони на цьому заробляють. Як тільки ви опускаєте ціну стелю, відповідно, відразу знову все переходить в сіру зону, і їхній флот, будучи євросоюзовськими країнами, вони не стануть знову возити російську нафту в порушення прайскепу. Тому зараз вони заробляють, а як тільки опускається price cap, вони заробляти перестають. Але всупереч багатьом песимістичним сигналам, price cap не те, що досі на столі, а навіть з такою переконливою більшістю за.
Більше того, навіть позиція американців стає більш прихильною до зниження прайскепу. Знову ж таки, ми бачимо таку певний час, вже декілька місяців ціна реальна на ринку менше ніж $60 за барель. От, тому я би сказав, що, ну, може, я оптиміст, але я думаю, що у нас санкційний пакет точно буде ухвалений наступного тижня, і він включатиме зниження ціни на нафту. А більше того, вже розпочали роботу над наступним санкційним пакетом. Не просто так президент Зеленський побував у Данії, там, власне, і під головуванням Данії розпочинається, ну, багато європейських процесів, головування Данії, і один з них – це якраз робота над наступним санкційним пакетом. Вже зараз точно зрозуміло, що він включатиме в себе таку, так би мовити, інфраструктуру тіньового флоту. Тобто зараз ми побачимо в санкційному пакеті до 100 танкерів. В наступному санкційному пакеті ми вже зараз розуміємо, що буде інфраструктура. Це те, про що говорили ми, про що говорила міжнародна санкційна група, що пора санкціонувати капітанів тіньового флоту, морські порти, перевізників як компанії, страхувальників і так далі.
Коли ми вже почали говорити про Сполучені Штати Америки, давайте про найпопулярнішу новину в мережі, яка б'ється по слову санкції, і це, власне, інформація від Дональда Трампа, який каже, що Путін не в захваті від санкцій, але вдало маневрує між ними і ухиляється від них, бо він професіонал. І так само звучить фраза, що він щодо санкцій, я маю на увазі Дональда Трампа, значно жорсткіший до Москви, ніж, приміром, до Тегерана. Напевно, що або оптика у нас збилась, або око замилилось. Давайте щось налаштуємо. Про що мова і як це все на практиці зафіксувати?
Ну, що думає президент Трамп, я думаю, знає лише одна людина в світі, це сам президент Трамп. А з приводу санкцій проти Ірану, ну, санкцій проти Ірану було прийнято доволі багато з початку, після інаугурації президента Трампа, не менше 5-7 траншів в основному якраз по тіньовому флоту, і один з них на цьому тижні. Буквально на цьому тижні був черговий невеличкий пакет, але там було декілька позицій, знову ж таки, по тіньовому флоту, який працює з Іраном. Тобто санкційна машина Сполучених Штатів, вона не зупинялась, вона продовжує працювати. І ті санкції, які були запроваджені проти Росії, вони так само в цілому забезпечують дотримання, включно з розслідуваннями випадків обходу, випадків порушень санкцій. Звичайно, що потрібно вже нові санкції. Чиниться такий великий дипломатичний тиск на президента Трампа усіма партнерами, без виключення, тому що з початку цього року партнерами прийнято 20 санкційних пакетів.
А Америка, ну, окрім останнього президента Байдена, ну, нічого не прийняла. Тому партнери не просто так вказують, що пане Дональд, ну, вже нема куди тягнути далі, поведінка Путіна не зміниться. Більше того, після ваших з ним розмов, це вже стали всі помічати, тільки більш інтенсивні обстріли не стають. Тому мені здається, що враховуючи такий великий консенсус і в політикумі, і насправді серед така загальна широка підтримка людей в Америці, я думаю, що санкції проти Росії будуть прийняті. Ну, це знову ж таки мій особистий прогноз. Я думаю, що будуть прийняті і доволі швидко.
Пане Владиславе, ми зараз говоримо про топ найбільші економіки, які впроваджують свої обмеження проти Російської Федерації. Якщо говорити там про маленькі і там маленькі плюс середні економіки, які не входять в єврозону, чи там ну, в групу семи логічно вони не входять, бо це якраз таки найбільші економіки. А хто тут був би нам цікавий по впровадженню санкцій проти Росії? Чи нікого? Бо вони змушені будуть підпорядковуватись отим пакетом, в тому числі і 18-му, і 19-му.
В принципі, немає потреби в тому, щоб прям всі країни приймали санкційні пакети. Достатньо, щоб вони дотримували запроваджених санкцій, тих, які приймаються тими країнами, які їх приймають. А насправді ті країни, які приймають санкції, це, ну, десь 40 плюс країн, якщо порахувати всіх окремих членів Європейського Союзу, Норвегія, Швейцарія, Японія, Нова Зеландія, Австралія, Канада, Великобританія, США, ну, це десь 40 плюс країн і вийде. А якщо ми беремо заходи експортного контролю, спрямовані на недопущення поширення критичних компонентів, то це ще більше. Тому тут вже і Південна Корея дуже активно включається, і Філіппіни, до речі, не ідеально, але працюють. От, тому тут залежно в якій сфері, залежно чого це стосується. А тому насправді питання ключове – це щоб чим більше країн поважали ті санкції, які прийняті. Частина цієї поваги – це так чи інакше страх отримати вторинні санкції. Саме чому ж, власне, американські санкції є трошечки ефективнішими за будь-які інші, тому що американці прямо відверто, не стидаючись, накладають вторинні санкції. І це того, що всі бояться. Ну і плюс, звичайно, що частка торгівлі світової долар, вона все ще домінуюча і немає ніяких передумов для того, щоб це змінилось найближчим часом.
Спасибі за роз'яснення, пане Владиславе, і за те, що доєднались до ефіру. Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Він був на прямому відеозв'язку.